Так, і от рухаємося теж.
А тут, бачиш, воно занесло воно вже все.
Да, занесло трошечки.
Якісь алкаші його тут робили.
100%. Це этот, не ми порушуємо, да, а це так малюють криво.
Малювали його. Да.
Ну, да. Не дають нормально навчатися.
Тут треба туди.
От, відпрацьовуємо бічний інтервал. Такий робимо мінімальний бічний інтервал.
Чи тут лінія?
Да, так, щоб було 30 сантиметрів.
Жопу мене там закинуто.
І рухаємося прямо.
Отут.
Рухаємося прямо і витримуємо один бічний інтервал. Чим вища швидкість, тим більше бічний інтервал. Так.